Вітаю глядачів програми «Крок назустріч» в ефірі 12 каналу. Якщо ж на вас тисне статус самотності, або ж ви відчуваєте себе одиноким саме через те, що ще й досі не вийшли заміж, або ж не одружилися, то цей випуск саме для вас. Чому? Адже з гостем, пастором Євангельської церкви міста Рогатин Івано-Франківської області Ігорем Бубною будемо дізнаватися, за яких умов можна подолати самотність та як вона може стати благословенням для людини. Вітаю вас, Ігорю. Особисто ви чи відчували себе самотнім і за яких обставин?
Так, я немало, маючи добру сім'ю, мудрих батьків, маючи оточення, навіть будучи душою компанії, до мене приходили такі почуття відчаю, самотності. Для чого ти живеш? І я не раз задавав собі питання, чому воно так має бути? Чи є настоящі друзі? Чи ти можеш бути для когось потрібний? На всі ці питання отримав відповіді тільки після того, коли мене зустрів Господь.
А що відбулося тоді, коли ви пізнали Бога? І як саме долали почуття самотності?
Я пригадую одну християнську пісню, там є дуже гарні слова. Мы никто, пока нас не полюбят. Если мы не любим, мы никто. Я розчарувався у всіх людях. Я бачив багато, коли зраджують друзі, найближчі люди. І я для себе мав взагалі питання, чи є взагалі настоящі люди? Чи взагалі люди спосібні бути вірними? В цьому всьому моя душа відчувалася самотньою. Я шукав відповіді на питання, я їх не мав. І одного разу я зустрівся з сім'єю мого друга дитинства. Я знав, як вони жили до того, поки вони не зустрілися з Богом. У них життя було завжди в скандалах.
І коли я прийшов в цю сім'ю, мене вразили спокій, який прийшов в ту сім'ю. Дружина з чоловіком якось гармонійно вміли спілкуватися. До того вона була така, що любила 10 слів сказати за секунду, не вислуховуючи відповіді. Їй не цікавила інша думка. Вона могла сказати і все, а так мало бути. І коли я попав в цю сім'ю, я побачив їх переміну, дуже яскраву переміну. Вона багато запитувала свого чоловіка, вона мало говорила. Вони пробували дещо мені говорити про Бога, на що я відповів: я також знаю Бога, мені не треба, щоб ви мені щось про нього розказували. Но що мене по-настоящому заділо, це їхні переміни. І я задав собі питання, чи те, що відбувається, це настояще, чи це фарс переді мною? У мене виникла думка, я посіщу ще цю сім'ю. Якщо вони артисти, вони рано чи пізно розкриються. Якщо це настояще, значить є той, який міняє серця. І я іще і ще приходив в той дім, я не хотів, щоб вони зі мною про що-небудь говорили. Я просто хотів посидіти, понасолоджуватися тим спокієм, який був в тому домі. І це в кінці кінців привело мене, що я захотів зустрітися з тим самим Богом. До цього я розумів, що я його знаю. Но коли я з ним зустрівся, я зрозумів, що я далекий був від нього. Я його не знав. Я формальний був християнин. Я формально його славив. Я знав, що є свята, Різдво, Пасха. Я знав, що треба рано чи пізно відвідати церкву, але особисто я його не знав. Я думаю, що це якраз було основною причиною моєї самотності. Душа тягнулася, душа хотіла з ним спілкування. Так як душі многих людей, вони томляться, вони одинокі, тому що вони не мають задоволення в тому, щоб мати спілкування з ним. І це не можна замінити нічим.
Ну, все ж таки, які конкретні переміни відбулися, коли ви пізнали Бога? Як ви навчилися долати самотність?
Найперше, я пережив присутність Божої любові. Вона наповнила моє серце. Я відчув, що я можу любити. Я зрозумів, що любов не треба чекати, її треба віддавати. Я навчився любов віддавати своїй сім'ї. Я навчився віддавати любов тим, хто мене оточують. І я побачив, що в цьому є якраз сенс життя. Коли ти можеш когось любити, коли ти заради когось можеш жити. Оце я побачив в собі переміни. Я побачив, що це те, що я ніколи сам по собі не міг здобути.
Як люди самі по собі ми не спосібні любити через те, що в нас є гріховна якість, яка називається егоїзм. Егоїзм завжди вимагає любові від інших, поваги від інших, щоб особа людини, якої егоїзм керує, вона була в центрі. І, як правило, такі люди, вони самі себе обрікають на одинокість, не розуміючи, що егоїзм ніколи не дає почуття спокою. Егоїзм завжди приводить до хвилювань, до почуття невпевності, до почуття непотрібності, що ти просто нікому не потрібний, що ти одинокий, тебе ніхто не розуміє, ніхто не хоче тебе любити, ніхто не хоче задовільняти твої потреби. Я думаю, що в цьому якраз основна причина, чому люди одинокі.
Просто зараз давайте обговоримо питання незаміжних і неодружених, яких часто гнітить почуття одинокості. Ви як пастор, що порадите таким людям, як не впадати в депресію і жити повноцінним життям, навіть не маючи власної сім'ї?
Звісно, потреба у сім'ї людини – це є одна із основних речей, для чого людина, власне, живе. Тому що автором сім'ї не є сама по собі людина. Автором сім'ї є Бог. Він, даючи інститут сім'ї, він встановив свої закони. І, звісно, людина має велику потребу в цьому. Для молодих людей воно не дуже складає якоїсь великої потреби. Це складає потребу вже коли минуло за 30. Тому що сам соціум, він починає реагувати на це. Як так, проходить час, ти не створюєш сім'ї, що робиться в твоєму житті, і так далі, багато питань виникає. І люди часто задумуються, і в них підсвідомо виникає якесь таке почуття неповноцінності, почуття відчуженості, непотрібності, і це приводить до одинокості, до депресії. Для людей, які знають Бога, вихід є дуже простий. Коли людина має близькі стосунки з Богом, стосунки з Богом компенсують навіть такий дефіцит, як стосунки в сім'ї. Тому що автор життя, він знає нас, людей, досконало. Так як ми, люди, створили різні механізми, машини. І коли би запитав того, хто створив той механізм, що треба поміняти, то ми досконало знаємо, яку деталь треба замінити. Той, хто створив людину, він знає потребу у спілкуванні, потребу бути для когось потрібний. Людина, яка знає Бога, вона Всі життєві сили, всі життєві почуття вона може направити на людей, які обездолені. Вона може направити на людей, які оточують її. І почуття одинокості воно проходить. Як правило, люди почуття одинокості переживають, коли вони сконцентруються на собі, на своїй проблемі. От я сам, як я буду далі, що мене чекає? Но коли людина знає, що її долею керує Всевишній, коли людина довіряється йому, вона має почуття впевненості. Я знаю, що моя доля є в руках Всевишнього, і Він знає, в який час, чи це буде через день, чи це буде за 2 роки, чи це буде за 15 років, але Він мені дасть те, що потрібне для мого життя. І саме почуття одинокості, воно щезає з життя людини. Довіра Богу, вона забирає почуття одинокості. Друге, так як ми все-таки маємо на когось витрачати свої почуття, любов, свої життєві сили, варто побачити ближніх. Господь Ісус, Він не випадково залишив притчу про самарянина. Там описано чоловіка, який попав в біду, і не знайшлося людини, яка би в біді його до кінця зрозуміла. І сказано, що навіть не сказано, з якої місцевості був цей самарянин. Дехто. Тобто людина, яка собі десь мала якісь свої справи, десь жила, вона мала якийсь круг інтересів, але в цієї людини не проходили з поля зору люди, які попадали в біду. І ця людина мала для кого жити. Коли в нас є ті люди, якими ми опікуємося, для яких ми маємо користь, кому ми потрібні, ми ніколи не будемо одинокими.
У мене є знайомий, який неодружений, і він не відчуває себе самотнім і одиноким, щасливий. Навпаки, його ж друзі мають сім'ю, і вони є одинокими, і він за ними спостерігає. Чи так може бути?
Звісно, на жаль, так може бути. Ми говорили про те, що автором сім'ї є Бог, і тільки коли ми дотримуємося тих вимог, або тої інструкції про сім'ю, яка залишена в Писанні, тоді тільки людина може бути щаслива і почуття одинокості в неї ніколи не буде приходити. Но біда приходить, коли люди, вступаючи в сім'ю, вони зовсім не читають інструкцію про сім'ю. Ви знаєте, це подібно, коли ми купляємо електроприлади, ми, як великі спеціалісти, пробуємо їх включати, і коли щось поламалося, ми тоді тільки беремо інструкцію і думаємо, чого все-таки це поламалося. Так само буває в сім'ях. Коли егоїсти вступають в шлюб, створюють сім'ю, вони розраховують на те, що їх будуть любити, вони будуть потрібні, вони будуть бажані, і всі будуть виконувати тільки їхні забаганки і похоті або прихоті. Вони не розраховують, що, створюючи сім'ю, вони не тільки будуть мати якісь задоволення, якісь, скажімо, плюси. Створення сім'ї накладає відповідальність, що ти про когось маєш піклуватися. І коли людина живе без Бога, її егоїзм перевершує її бажання робити добро, в такому разі людина одинока. Тому що вона чекала від сім'ї, що якщо це чоловік, він чекав, що дружина, вона буде його поважати, вона буде вчасно подавати йому їжу, вона буде його любити, вона буде біля нього, як біля писанки. Але цього не стається. Чому? Бо дружина така ж сама людина. В неї також є свої слабкості і є бажання любити, щоб хтось її любив. І уявіть собі, коли двоє чекають, що їх будуть любити. Звісно, такого не буває, і, як правило, такі люди одинокі в сім'ях живучи. Тому проблема не в сім'ях, і проблема не в тому, що люди є безшлюбні. Проблема в тому, що ми, як люди, не звертаємося до тої інструкції життя, до тої інструкції, яка дає силу нам бути щасливими, маючи сім'ю чи не маючи сім'ї.